Вітаю вас на своєму каналі. Цього разу отримав замовлення зовсім не з автомобільної тематики, але все рівно доволі цікаве. От, потрібно виготовити такі рамки для розеток в стіну. От, це от оригінальна така. І ось так от ставиться сюди розетка. От, ну, відповідно, друга так само. Завдання виготовити таку ж, от, тільки що замовнику потрібно більше, велику кількість їх. От. Також в перспективі потрібно буде на три і на чотири розетки зробити. От, уже на даному етапі є готова модель прототипу, я вважаю, буде робочою. Єдине, що змінив у конструкції, те, що у оригіналі тут є такі три штирки, на які фіксується, ось, на які фіксується, власне, сама розетка. Ось тут отвори, фіксатори є такі. От, я виготовив так, щоб цей отвір, він трішки менший, виходить посадка із дуже, ну, з таким маленьким зазором, і вона дуже добре тримається, якщо технічною мовою, посадка в натяг. От, і ось так от все добре стає по зазорчиках, вірніше, по пазиках все складається. І розетки тримаються міцно, не випадають, навіть якщо потрусити цю деталь. Отак от. Мож, можна такі нестандартні, вірніше, не автомобільні замовлення теж виконую. Всім гарного дня, всіх запрошую в свою групу у фейсбуці, в описі буде посилання. І катайтесь, не ламайтесь.